Як вдома один та й димом запахло, чи бачиш з вікна десь пожежа горить, потрібно негайно дорослим сказати. Хутко у руку мобільний бери і 101 пожежним дзвони.
Якщо відчуваєте запах газу, потрібно негайно відкрити вікна, перевірити крани та в жодному разі не запалювати сірників.
Не кидайте сірник, що горить, спочатку треба його загасити.
Пам'ятайте, що сірники і запальнички не іграшки для дітей.
Виходячи з дому, не забувайте вимкнути з розеток електроприлади.
Ні за яких обставин не користуйтеся пошкодженими або несправними електроприладами.
Не використовуйте несправні розетки та не перезавантажуйте електромережу.
У жодному разі не накривайте обігрівальні прилади, не сушіть на них речі або над відкритим вогнем.
Потрібно панікувати, натомість варто взяти себе в руки, бути пильним та уважним, щоб діяти послідовно.
Не гаючи часу, повідомте комусь із дорослих про пожежу.
Якщо поблизу немає дорослих, то сам набирай 101.
Служба порятунку на зв'язку.
Повідомте місце пожежі, назвіть своє ім'я, вулицю, номер будинку, квартири.
Якщо з'явилося багато диму, то намочи тканину й притули її до рота й пробирайся до виходу повзучи.
Якщо до виходу неможливо дібратися, то вийдіть на балкон та кличте на допомогу.
Будьте розсудливими та пам'ятайте: відповідальність рятує життя.